Вітаємо вас у Київському професійному коледжі залізничного транспорту імені Кудряшова. Ми здійснюємо підготовку кваліфікованих робітників для забезпечення критичної галузі України – залізничного транспорту. Заклад освіти має багату, понад 150-річну історію існування. У минулому сирітський притулок, визнаний пам'яткою архітектури місцевого значення, вражає своєю архітектурою та дуже часто асоціюється у сторонніх з чимось несучасним і старим. Проте всі зусилля педагогічного колективу спрямовані на створення сучасного освітнього простору, розвиток, цифровізацію та підвищення престижності залізничних професій. І сьогодні ми хочемо запросити вас до самого серця нашого закладу та показати, де навчають залізних людей. Тож ходіть!
Далі екскурсія переносить вас до навчального корпусу, де навчаються здобувачі освіти. Тут ви зможете побачити аудиторії для уроків та практичних занять, лабораторії для вивчення специфічних дисциплін, таких як механіки, електроніки, автоматизації, матеріалознавства. Також комп'ютерні класи, де здобувачі освіти навчаються працювати з сучасними програмними засобами для проєктування та моделювання в залізничній сфері.
Для навчання здобувачів освіти створений цей тренажер, іменується правильно компакт-тренажер, на якому ми по предмету управління та обслуговування локомотива, ми на ньому відпрацьовуємо приймання локомотива, пробігань на шляху прямування, в даному случае то буде Київ-Пасажирський, Київ-Деміївський, і оцінка виставляється учню правильність виконання цих дій. Зупинка по станції Київ-Деміївський, я потім дивлюсь розшифровку ленти, я не обов'язково можу присутній бути в цій залі, в цій аудиторії, я можу виставити оцінку.
Ми знаходимося в технічному кабінеті номер 9 для вивчення будови та обладнання електропоїзда Р9М. Тут знаходиться дахове обладнання. Маємо ще технічну, маємо кабіну управління електропоїзда, силову схему. І у нас пристрій є тяговий двигатель з кольосною парою. Ми маємо пневматичне обладнання електропоїзда Р9М Головного, прицепного і моторних вагонів. Вивчаємо будову автощіпки, де в нас є стенд для вивчення щіпки і його будову.
В нашому навчальному закладі готують фахівців залізничних професій. Крім цього, здобувачі освіти вивчають загальноосвітні предмети – математику, фізику, хімію та інші. Після закінчення навчання в коледжі випускники отримують диплом і атестат про повну середню освіту і мають можливість здавати національний мультипредметний тест і вступати до вищих навчальних закладів на очну або заочну форму навчання. Багато наших випускників обирає саме заочну форму навчання. Так вони навчаються, здобувають вищу освіту, працюють на залізниці за своєю професією.
Як тебе не любити, Києве мій? Окрім основного навчання, у коледжі є різні гуртки і секції для творчого та спортивного розвитку. Тому кожен може знайти заняття до душі. Регулярно наш заклад проводить тематичні вечори, концерти, свята та зустрічі з цікавими людьми. Це чудова можливість для здобувачів освіти спробувати себе в різних напрямках, завести нові знайомства і розкрити свої таланти.
В нашому навчальному закладі є укриття на 621 особу та п'ятиповерховий гуртожиток.
В нашому коледжі ми готуємо для здобуття залізничних професій: провідник пасажирського вагону, оператор поста централізації, оператор по черговому по станції, складач поїздів, оглядач вагонів, слюсар з ремонту рухомого складу, помічник машиніста тепловозу та електровозу.
З Київського вищого професійного училища залізничного транспорту імені Кудряшова розпочинається любов до залізниці. Ми чекаємо саме на тебе!